Це я. Сутками планую, що би зняти на YouTube, отримати лярди переглядів і купити для каналу мотоцикл. І так, з поверненням. Отже, це буде майже розговорне відео. А з вами, як завжди, KETMAIB. Так що кому цікаво, то додивіться відео до кінця. Цим відео я відповів коментатору, що знімлю відео про те, як заробити на класний гарний нейкед. Е, без єдиної шутки. І от, дивлячись це відео, ви вже поняли, що я на повнім серйозі хочу поговорити, як заробити мені і цьому пацану на мотоцикли. Я планую випустити відео, де буду оцінювати мотоцикли своїх підписників. Що треба від вас, щоб ваш мотоцикл попав у відео? Вам просто треба надіслати фотку або відео вашого транспортного засобу, на якому ви двигаєтесь, мені в Директ. Якщо ви мені кинете мотоцикл, а на мене в інстаграмі підписані не будете, то будете проігнорені. Я буду оцінювати суто твій транспорт, а не модель в загальному. Так що, думаю, ви все зрозуміли, все поняли. Удачі! Мені деколи стає цікаво, чому моя сім'я має чотири машини, а мотоциклів аж цілих нуль штук. Ну що за жизнь? Хоча це все й не важно, я того й народжений задля того, щоб заробити і купити мотоцикл. Не в сім'ю, а собі. І не собі, а для каналу, щоб знімати відео.
Чего?
Давайте перше позирим на ціни цікавих мені моделей. ка пе двісті п'ятдесят за дві тисячі сімсот тридцять доларів, ес ер двісті двадцять за тисячу вісімсот вісімдесят доларів і ка пе ер двісті за тисячу дев'ятсот десять. В сумі у нас класна сума в шість тисяч п'ятсот двадцять доларів, але треба з цього всього вибрати щось одне і купити теж тільки щось одне. В усіх відео підряд я топив за ка пе ер, а значить треба десь знайти тисячу дев'ятсот десять доларів на покупочку. Вот і назріло питання, де школьнику знайти тисячу дев'ятсот десять баксів на свої хотілки. І я надіюсь, ви вже поняли, що нам треба зробити. А нам треба... Хоча яке нам? Мені треба ще вчитись заробляти гроші по туторіалу на Ютубі. Приступаємо. Мені повезло, від на українському Ютубі мільйон відео про заробіток в однотипному стилі. Ким вони вдохновилися, я навіть не знаю. Но мені одночасно не пощастило, бо глянувши один із таких туторіалів, я швидко став мокрим. Тому що відео на сто відсотків було із води. Везде одно і то же. Заробив в Телеграмі, заробив в Ютубі, зароби на сайті. Ну, спасіба, конечно. Все, що можуть казати у таких відео, так це щось типу такого. Якщо ти бідний, то просто зароби грошей. Так що, якщо я хочу мотоцикла, то мені просто треба його купити.
Вот ви, напевне, думаєте, що я просто так знімаю відео, розказую шутки, окрім цього відео, правда. Але на мотоцикл я все ж заробляю. Я сижу зараз, монтірую відосик уже дев'яту годину підряд, і з-за цього деякі мої підписники дякують за мій контент гривнями. Так ще й немалими сумами. Так що я хочу подякувати їм за те, що вони переходять по ссылці внизу і кидають мені по сто, двісті, чотириста гривень на мотоцикл, який я буду купляти для відео, і знімати його. Тисячу гривень уже зібрано, і лишилося ще немалих сімдесят одна тисяча гривень. Отже, дякую донаторам. Ну що ж, давайте глянемо мотоцикли, про які мені писали в коментарях. Я ж всі бачу і всі читаю, тому без уваги в відео не лишу. Що скажеш про Viper R один? Е, скажу, що красивий, тільки і всього. Но не дуже сильно, ведь подивившись на те, скільки місця під пластиком, то можна зробити висновок, що туди можна ще запіхнути мотор від Жигуля. Новіша версія вже покруче, там стоїть вайперовський мотор, а не Ліфана, і вже немає тієї корби на моторі, що покращує його вид і робить його дійсно яким-не-яким спортбайком. Але цей спортбайк легко програє Ліфану ка пе ер. Ви напевне думаєте, що я вже роздражаю вас ним, але ка пе ер створений, щоб рвати і метати. Ви тільки вдумайтесь, він участвує у мотогонках. Або участвував. І не раз вигравав. За вайпери, шінреї, теки, не такого я, головний мотожурналіст на Ютубі, ще ні разу не чув. Ліза мені пише, що я скажу по поводу Шінрея шість сі.
Напевно, ти хоч подешевше. Ну, на тобі дешевше. Shinray шість C. Ціна шістдесят одна тисяча гривень. Дешевше і качественніше вже не буде. Хіба купляти БУ?
На цей коментар я їй відписав коротко. Хороший мотоцикл, а вона комент лайкнула. Так от, про що я? Хтось може сказати, що я дуже сильно шарю за мотоцикли, а на такий комент видавив з себе тільки три речення. Але я скажу, що таких людей з такими запитаннями в мій адрес дуже багато, і я або не вспіваю, або не хочу інколи відписувати. Бо реально багато мене запитують про мотоцикли, які вже ті люди мають. Під відео я лишу ссылку на мото телеграм-канал, який я маю. Там я буду лишати думки по поводу Шінрея, Ліфана, Лонціна, Зонтеса і так далі. Так що заходьте, кому цікаво. Кові верти немає, а значить відписуємося і покидаємо канал. От що саме я мав зняти про Кові Верту? В принципі, багато чого, тільки я вообще забув про існування цього мотоцикла. Тому він і засвітився на каналі всього лиш пару раз. Так що я зніму щось про цей мотоцикл, но вже не для тебе. Ну якщо ти підпишешся на канал знову, то я тебе вибачу і то відео буде і для тебе теж. Таке от майже розговорне відео получилося. Я вам тут і розказав, як заробити можна, і на коменти відповів, і про мотоцикли поговорили, і ідею класну вам показав. дев'яносто відсотків роботи лежить на вас, це підписка на інсту і фотка в Директ. Спасибо велике тим, хто позирив це відео до цього моменту. Підписуйтесь, коментуйте, я буду вам відповідати по можливості. Ладно, всім буду відповідати. З вами, як завжди, був я, KETMAIB. Bye.